Зараз я хочу вам показати огляд великої квартири з двома кімнатами. Нестандартне планування, та тут однокімнатна, але фактично цілих дві роздільні кімнати. І це дуже добре, тому що компактна, якісний ремонт знаходиться у самого моря практично. І саме головне, її ціна. п'ятдесят метрів квадратних за сорок сім тисяч доларів в квартирі залишається усе. Що стосовно виду на море, дивіться, відкрива-, відкриваю вікно, щоб краще було видно. Який гарний краєвид, тобто, е, вид на місто і наше чорне прекрасне море. Е, що я хочу відмітити? При продажу фактично залишається у квартирі практично все. Тобто кухня, холодильник, пральна машина. Е, як ви бачите, тут є диван та інші меблі теж залишаються. Окрім, е, особистих речей, люди забирають особисті речі та, в принципі, ви заходите у квартиру, яка повністю готова до життя. Що стосовно опалення у квартирі, тут котельня своя і, е, є кондиціонер. Якщо потрібно, можна підтаплювати квартиру, е, кондиціонером. Я хочу відмітити, фурнітура, двері вхідні, броньовані високої якості. Тобто ви зараз побачите, бачите, тут дуже якісні двері, тобто видно, що робилося для себе. Тут у нас знаходиться кладова. І далі у нас це тамбур. Як ви бачите, у нас дитяча кімната дуже зручна. Є ліжко дитяче, є ось у нас, е, комод, телевізор, е, з-, тут у нас стол, стільці і усе необхідне, в принципі, при достатньо місця. Я скажу так, це квартира, е, зру-, зручна і дуже схожий проект, як є такі назви, як Євродвушка. Вид, е, з вікна у нас теж на море. Зараз я знаходжусь у другій кімнаті. Це у нас кімната хазяйська. Тут, е, дуже зручне ліжко і кімната, в принципі, простора. Як ви бачите, ця кімната без двері, але є можливість тут її поставити, не проблема зовсім. Тут гардеробна дуже зручна.
Як ви бачите, санвузол просторий, він сумісний. Тут у нас ванна, інсталяція гарна, бойлер та пральна і сушильна машина. Тобто санвузол повністю готовий до експлуатації. Мій висновок: це квартира комфорт класу, дуже гарне та зручне планування, висока якість ремонту. Якщо що, звертайтесь до нашої агенції нерухомості, ми вам з радістю її презентуємо і якщо вам сподобається, звісно ж, покажемо. Також у нас є аналогічні варіанти квартир з ремонтами е, різних бюджетів та місця розташування.